Всім привіт! Сьогодні у нас 30 вересня 2025 рік. Ранок, як ви можете бачити, хоча, можливо, це <laughs> може бути і вечір, але ранок. Я сьогодні вирішила на роботу піти пішки, не на велику. Справа в тому, що у мене річний проїзний квиток до 1 жовтня, тобто до завтра. І <laughs> я вирішила скористатися можливістю після роботи проїхатися ще на автобусі. Я би зранку проїхалася б на автобусі, але перший автобус з нашої зупинки йде лише в 4:56. А мені в 4:30 вже треба бути на роботі, тому пішки. От. Не знаю ще, буду я купувати на рік чи ні. Скоріш всього, ні. Тому що раніше моя робота була далеко від дому. Тим паче було дві роботи. Я постійно, на громадському транспорті користувалася ним. Тому проїзний це дуже вигідне рішення, особливо на рік і через застосунок. Він коштує 260 євро. А так, кожного разу за півгодини проїзду треба заплатити євро 10. От. Ну, а тепер моя робота поруч з домом. Ну, десь приблизно 15 хвилин пішки, якщо так от не поспішаючи, як я зараз іду. Тим паче велик є. От, на велику взагалі 5 хвилин. Це якщо <laughs> швидко крутити педалі. У мене якесь таке відчуття, <laughs> що я буду якась неповноцінна людина, бо я звикла, це вже другий рік, верніше, я купую річний квиток. І я звикла, що я можу сісти, поїхати, тобто я не дивлюся, ага, півгодини вже пройшло, мені треба ще раз поповнювати квиток. Бо тут не так, як, наприклад, в Україні, так, тут Саме мінімально це півгодини. Потім тобі вже треба купувати на годину. І от, наприклад, буває таке, там 40 хвилин ти їдеш, значить, тобі треба або одразу на одну годину купити, або два по 30 хвилин. Ну, тобто така система. От. І от <laughs> я відчуваю себе якоюсь неповноцінною людиною, що в мене тепер не буде проїзного. Розумієте? Ні, ну це ненормально взагалі. Я думаю, Таня, що з тобою? <laughs> Ой, це не саме там головне в житті, але ну от таке якесь відчуття. У Рості проїзне є, <laughs> він буде їздити де хоче, а у мене немає, я що буду бігати за автобусом. Бо кожного разу теж платити по євро 10, то воно то і вийде 260, навіть і більше за рік потім. Ну, коротше, подивлюся, подивлюся. Поки я з вами говорила, то я майже вже дійшла до роботи. Я вчора лягла спати о 7 годині вечора. Я не знаю, <laughs> що вчора було зі мною, але у мене якийсь такий стан. Ну, я не можу назвати це депресією, ну, от щось таке було взагалі. І Ростя прийшов, він там займався, квасив помідори, квасив капусту. А я кажу: Ростя, вибач, я пішла спати. І пішла собі до самого ранку я спала. Навіть не прокидалася. Фу, так що такі справи. Вон бачу, вже автобус стоїть. Напевно, у нас в готелі чиняни. Вон автобус, бачите? Ми сьогодні в графіку вдвох з Тамарою на раняйках. Але якщо буде треба допомога Габіки на кофібрейках, то мені сказали йти робити кофібрейки з Габікою. Це я так не люблю, знаєте, коли ти не знаєш, що тобі робити, стой там, іди сюди. <laughs> Я таке не люблю. Я знаю, що от я прийшла, мені треба зробити то-то, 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 то-то. Все, я собі планую час, щоб все встигнути. Це таке. І завтра теж ми вдвох з Тамарою, а потім вже Тамара йде На вихідні дні два, і я в четвер-п'ятницю сама, а в суботу-неділю у мене вихідні дні. Я так попросила шефа, щоб він мені не ставив робочі дні, бо в суботу день народження церкви. Так що такі справи. От я майже вже дійшла. Зараз подивлюся, скільки годин, і напишу, скільки я йшла пішки. На кофі-брейках, як і на кожному процесі, роботи вистачає. Оце все вчора зробила Габіка. Сьогодні я їй допомагаю. Нарізала хліб, намастила ось такою намазкою. Габіка зараз пішла файчить. Це словацькою мовою нашою палити. А я чекаю <laughs> подальших інструкцій. Переложила бутерброди вже на чистий посуд. Залишилося лише плівкою обтягнути. 85 штук тут. Розкладаю моцарелу, теж 85 порцій. І вирішила, що на сніданок буде сьогодні у мене моцарела, помідори чері і шматочок хліба. Скажу вам чесно, окрім тих 4 моцарелок, які я вам показувала, ще було 6. Занадто смачна ця моцарелка, дуже схожа на бринзу, нашу таку, знаєте, домашню, малосольненьку. Ще з'їла 50 грамів ось такого шикарного винограду. Ех, просто не могла втриматися. Я думаю, що ви мене розумієте. <laughs> Його я теж плюсую до сніданку, бо зараз у нас скільки? 8:35. Поки Габіка пішла палити, покажу вам, що вона робить.
В іншому приміщенні, на іншому столі ось такі ням-нямські бутербродики з червоною рибкою. Слухайте, я ще таку велику кількість бутербродів ніколи в житті не робила. <laughs> Ой-ой-ой-ой-ой. Ось так вони будуть виглядати в закінченому вигляді. Хліб розрізаємо навпіл, верніше не хліб, а булочку таку, змащуємо крем з сиром, потім мікс-салат, шматочок сиру і огірок. І потім закриваємо другою половинкою булочки і шпажечку. І ще одна партія готова. Але це вже з шинкою. І намазка інша. У мене кухня нон-стоп, навіть вдома. Ідемо сьогодні в гості до Жені на домашню групу, і я вирішила, що зроблю пиріжечки з яблуками. Тепер головне самій втриматися. <laughs> Можливо, лише одненький буде. І то подивлюся по калоріям за день. Ось така у мене вечеря. Салат з пекінською капустою, помідорками, перцем. Але я його не заправляла ніякою олією, просто осад і сіль. Все. Бо і так достатньо жирів. Риба відварна і пиріжок з яблуком. Так, ну що, я обіцяла бути з вами чесною. Обіцяла? Обіцяла. Тому говорю, як є. Я сьогодні з'їла не один пиріжок, а три. Один з'їла малесенький. Коли тільки смажила пиріжки, мені треба було спробувати, які вони, чи можна їх нести, людей пригощати. Хоча така сама собі думаю, ну а що б змінилося? От якби вони були якісь не такі. Вони у мене вже всі зліплені, смажаться. Що б змінилося? Нічого. Але знаєте, щоб була така душа спокійна, треба ж було спробувати. Але він був маленький, десь грам 50. Потім я з'їла оце, яке я вам тільки що показала. Ну і потім прийшла на кухню, почала складати їх всі у тарілку, щоб взяти з собою, щоб вони у мене всі помістилися. А вони не поміщалися. <laughs> Один прилип до тарілки. І цей, який прилип, я його теж з'їла. Це був третій. <laughs> Ой. Ну і залишила он 3 штучки рості на тарілки. Може, завтра на роботу візьме. Так що такі справи. Ой, ще там дівчина в чаті написала, що вона прийде з Наполеоном до Жені в гості. Але я вам точно обіцяю, що вже ввечері нічого їсти не буду. Лише поп'ю чайок. Навіть якщо щось буде таке, ну прям супер смачне і будуть прям пропонувати, то, можливо, візьму шматочок додому і завтра з'їм. Але сьогодні ні. Сьогодні достатньо. Зараз у нас он скільки? 16:30.
То я вважаю, що до ранку все буде нормально, бо завтра зранку, завтра ж 1 жовтня. Завтра я підводжу підсумки за місяць, стаю на ваги, міряю обсяг талії, бедер. Тобто у нас завтра буде таке відео, знаєте, підсумкове. Не планую сьогодні вже нічого знімати, бо хочу зараз монтувати відео і вже потім спокійно поїхати на домашку. Якщо щось буду знімати на домашки, то ці відео вставлю вже у завтрашній влог. Тому якось так. Дякую вам за увагу. Дякую вам за підтримку. Бачите, трималася, трималася і не втрималася. Знала, що не треба смажити ці пиріжки. Це ж така спокуса. Але хотілося <laughs> приємно зробити людям. Ой, ну добре, не буду себе сварити. Сподіваюся, що завтра буде гарний результат. І мені буде чим похвалитися вам. Все, всім пока, до зустрічі у наступному відео. Якщо будемо здорові, то відео буде завтра.